Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Блакитне небо вбирає дитячі душі. З підвалів будинку солдат виносить життя. У долонях потрісканих згорточки щастя. Їх не врятували ні доля, ні укриття. Обвуглені янголи крила підняли до неба. Навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно вбирає серця, яким битися треба, в яких було стільки часу, а тепер небуття. Вони досі лежать на грудях у мами, їхні душі м'які і легенькі, мов дим. Вони закрили собою небо. О, праведний Боже, невже ти дозволиш їм захищати нас без меча? І я знаю, Україна таки переможе. Та чи варте хоч щось смерті малого хлопча? Дівчинка віночком закосичена, хлопчик в штанці новенькі вбрались, щоб іти в останню путь підсвічену зоревом і вибухом нещасть.
Вшануймо ж пам'ять найменших українців, маленьких янголят. Створимо та розвішаємо на деревах символи їхніх голосів, обірваного життя.
Гинуть маленькі дітки в Україні, умирають донечки, сини, а поранені до неба кличуть. Боже, збережи і захисти.
Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я.
Хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, Хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Знаємо, що ти великий, сильний, нам свій захист, порятунок дай. І молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами. Маленькі янголята, вибачте, що ми вас не вберегли, але ви назавжди в наших серцях.